другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі мав відбутися футбольний матч між «Чорноморцем» та «Металістом». Фанати зустрілися і на тлі масових заворушень у всій країні вирішили пройтися вулицями міста мирним проукраїнським маршем.
Мы приехали с Харькова на матч. Ну и, естественно, мы не можем пройти мимо того марша, который э, сегодня будет в Одессе.
Проте вже через кілька хвилин на колонну нападають озброєні битами агресивні молодики. У натовп летять шумові гранати і чутно постріли. Міліція стоїть осторонь.
А милиция стоит и защищает бандитов.
Футбольні фани, щоб захиститися, розбирають бруківку і кидають у нападників. У натовпі багато поранених, двоє людей загинули від пострілів. Згодом втрутилася міліція. Силовики стали стіною між двох вогнів, але спиною до сепаратистів, жодним чином не звертаючи увагу на їхні дії. Далі проросійських активістів гнали до Куликового поля, де в них була база. Після цього активісти з Куликового поля забарикадувалися в одеському будинку профспілок. Обидві сторони конфлікту закидали один одного пляшками із запальною сумішшю. Внаслідок цього будинок профспілок спалахнув. Тоді загинули близько чотирьох десятків сепаратистів і вісім проукраїнських активістів. Ес бе у та ем ве ес України оголосили, що серед осіб, які влаштували провокації, є щонайменше троє громадян Російської Федерації. А Європейський суд з прав людини визнав, що першочерговим винуватцем подій є Росія та її діяльність з дестабілізації України.